Маю для вас чудову новину. Ми створили листи для інших провінцій, таких як Онтаріо, Манітоба, Альберта та інших канадських провінцій. І тепер ви можете у своїй провінції збирати підписи та надсилати листа саме вашому прем'єр-міністру та вашому уряду у вашій
Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. Часто отримую від вас питання, чи це наша ініціатива, чи це наші листи, про які ви зараз почули. І що я думаю стосовно цієї ініціативи. І зараз я вам відповім на ці питання, але спочатку, друзі, хочу вам сказати, що завтра у неділю буде черговий стрім на моєму каналі, який ми будемо проводити з нашою командою, командою волонтерів, де будемо надавати вам знову інформацію про те, що зараз відбувається, на якому ми етапі. І також я там трошки більше розкажу про цю ініціативу, так, про те, що ви зараз почули. Але якщо говорити, ну, досить так у двох словах, перше, так, це не наша ініціатива, це не наші листи, про які розповідає цей хлопець. Це перше. Друге, чи вірю я в успіх цієї ініціативи? Я вам скажу відверто, ні, не вірю. І зараз я вам поясню, чому. Ну, перше, так, зараз те, що я бачу, з'являється вже декілька різні ініціативи з'являються, і це гарно, друзі. Це показує те, що українці вже врешті-решт зрозуміли, що нічого само не прийде. Так? Той, хто мене дивиться давно, той знає, що я про це кажу вже протягом 3 років, що ніхто нічого просто так роздавати не буде. І я не знаю, чому люди свято вірили, що якщо вони приїхали в Канаду, українці, так, то уряд Канади обов'язково все зробить, щоб їх залишити, вони залишаться, головне тільки добратися сюди. Я на цьому каналі вам казав, що ні, такого не буде. І уряд Канади сам казав, що нічого такого не буде, так? Але люди чомусь свято вірили. Ну, зараз ми з вами бачимо, що хоч починає доходити, так, до українців, що само по собі нічого не буде і треба щось робити. Це перше, це класно, те, що відбувається. Друге, ну, я вже казав, так, що от я ледащий, я ледащий вдризко, чесно, <laughs> знаєте. І я ніколи не беруся за те, де я не бачу вихлопа. От якщо я розумію, що не буде того результату, який я хочу, так, потрібний мені результат, то я за це діло не беруся. І це чому я не доєднався до такої ініціативи, про яку я вам зараз показав, так? Тобто зараз я вам поясню мою логіку.
До речі, хочу вам нагадати також, що буквально всі мої прогнози, всі мої висновки, які я робив стосовно українців в Канаді, стосовно того, що будуть, не будуть якісь програми, скільки українців зможе залишитися в Канаді, все це відбулось на 100% саме так, як я вам розповідав на цьому каналі. А це означає, що я, в принципі, можу так трошечки аналізувати те, що я бачу. Мене дуже класно цьому навчали, так? Знаходити інформацію, аналізувати інформацію і робити висновки. Так ось, я ледащий, але я вмію працювати з інформацією і робити висновки. Тепер пояснюю вам свою логіку. Є ще, окрім цієї ініціативи, є ще блогерка така Юліана Волошина, яка в Альберті також б'є в одну точку постійно, так, вона добивається від альбертійських міністрів, що вони там думають стосовно спеціальної програми для українців, щоб зробити спеціальну програму для українців. От оця команда, яку я вам показав, вони подивилися на нас після наших двох стрімів, це навіть наші дівчата підмітили, вони змінили підхід. Тобто до цього вони збирали підписи українців, відправляли міністру своєму, да, там в Квебеку, а зараз вони вже починають збирати підписи канадців, <laughs> тому що, ну, я розтолкував популярно, чому підписи українців, вони, ну, в принципі, не варті нічого і нічого з цим робити ніхто не буде, так? Тепер, яка їхня помилка, основна помилка? Вони всі ці листи, вони все, що збирають, відправляють своїм міністрам провінційним, так? І всі листи, що вони роблять для інших провінцій, вони також туди вбивають прем'єрів провінційних і відправляють все це на провінцію. Що в цьому не так? От давайте ми з вами зараз просто включимо трошки логіку. Тобто ці люди, вони знов таки зробити аби щось, ну я не хочу робити аби щось. Я хочу зробити те, що дасть вихлоп. От в моєму варіанті, що я бачу як кінцевий результат. Як кінцевий результат своєї якоїсь активності я бачу, що буквально всі українці, в незалежності від якої провінції, де знаходяться, всі українці, хто не скоїв злочинів в Канаді, та хто живе в Канаді, кому подобається Канада, хто хоче залишитися в Канаді, отримують постійне резидентство Канади. Це моя ціль, так, це завдання нашої команди, це те, до чого ми йдемо. Чи можливо таку ціль досягнути, якщо ми будемо звертатися до провінційних урядів?
Ну, давайте зараз з вами подивимося на таке питання. Ну, от, наприклад, зараз всі розповідають про Манітоба. От Манітоба відібрала 1500. Ну да, це не перший раз, <laughs> коли Манітоба відбирає українців. Так, я вам нагадаю, що з 2022 року в Манітобі були спеціальні виборки для українців. І що? Давайте ми з вами порахуємо. В Манітобі приблизно десь 30 тисяч українців, які приїхали по програмі CUAET, так? 30 тисяч. У Манітобі всього 10 тисяч місць, тобто 10 тисяч номінацій Манітоба може видати в рік. Навіть якщо ми уявимо собі таке, що Манітоба приймає рішення, так, ми зараз робимо спеціальну програму для українців і давайте ми будемо відбирати одних українців, то у Манітоби це займе 3 роки. 3 роки для того, щоб залишити у себе українців. А якщо ми подивимося на Альберту, то в Альберті там тисяч 80, мабуть, так, українців, а номінацій також 10 тисяч, так? А скільки років це займе у Альберті? Навіть якщо Альберта прийме рішення, що ми робимо спеціальну програму для українців і відбираємо на всі свої квоти суто українців. Таке ж саме і в Онтаріо, і в інших провінціях, так? Тут треба розуміти, що звернутися з проханням допомоги треба до правильних людей. Так? Тобто треба звертатися до тих, хто може вирішити проблему. От, ну, чому уряд Альберти ніяк не дасть відповідь Юліані Волошиної, так, стосовно спеціальної програми? Вона ж сама про це розповідає. Вона там вже і цю прем'єр-міністру довбала, і міністра імміграції довбала, і ніхто нічого їй не каже. Ну, тому що вони не можуть нічого сказати. Тому що провінції, вони дуже-дуже лімітовані в цьому питанні, в питанні еміграції, в питанні імміграційних програм. Провінції не можуть нічого зробити. Ця проблема, вона не рівня провінційного, так? І коли ви все це відправляєте своїм провінційним міністрам, ну ви просто відправляєте, ну це все рівно, що ви будете, наприклад, от ви знаєте, що я там брав на роботу до себе українців, так? Але я міг взяти тільки двох людей. Ну це був моя компетенція була взяти двох людей. А якщо би українці, наприклад, почали би мені писати листів, тисячу, треба взяти тисячу українців <laughs> до себе на роботу. Я їх не можу взяти, це не в моїй компетенції. Так само і з провінційними урядами. Провінційні уряди не можуть вирішити це питання, це не в їх компетенції. Кожної провінції ліміт квот дає федеральний уряд, так? Тобто це федеральний уряд створює програми. Українці приїжджали в Канаду по програмі CUAET. Напишіть мені прямо зараз, от прямо зараз напишіть, хто створив і запустив цю програму. Чи це були якісь провінційні програми, чи вам оформляли документи, чи це був федеральна програма від федерального Уряду, так? Тобто зараз українці намагаються, ну, деякі певні українці намагаються робити, ну, знов таки, хоч щось, так, воно виглядає, ну, ми ж хоч щось робимо, не треба робити хоч щось. Якщо <coughs> ви звертаєтесь з якимось питанням, з якоюсь просьбою, треба звертатися, не просто звернутися до аби когось, так, от хто перший мені підвернувся під руку, до того я й звернувся. Треба звертатися до людей, які дійсно можуть це вирішити. Для людей, у яких є компетенції це вирішити. Так? Жоден провінційний уряд не має стільки компетенцій, щоб вирішити питання українців. Да, Манітоба там робить потрошечку, да, за ці 3 роки по цим спеціальним виборкам там отримала близько, скільки там, ну, тисяч, мабуть, 8, да, українців, навіть менше, тисяч 6 українців отримали постійні резидентства. Велика подяка Манітобі за це. Манітоба робить хоч щось, <laughs> так, як оце би казав би, хоч щось Манітоба робить. Але в Манітобі зараз ще більше 20 тисяч українців, які не можуть потрапити в пул, і яких Манітоба не відбере, повірте мені, так, тобто у яких дуже мало шансу. А якщо брати по іншим провінціям, то таких українців набагато більше. І це саме чому я кажу, що бити треба в ту точку, де ви знаєте, що там буде, ну, дійсно буде результат. І це чому ми налаштовані на те, щоб тиснути на федеральний уряд, так, не на провінційний уряд, на федеральний уряд. Більше того, я вам скажу, у мене є класні наброски, як має виглядати ця програма. Я впевнений, що ці наброски, це задовольнить, по-перше, українців. Українці будуть раді такій ініціативі, і це не створить тиск на федеральний уряд. Це також так. Але це наступне питання. Спершу нам треба запустити цей процес, так, щоб про це взагалі почали задумуватися, замислюватися, і щоб федеральний уряд почав над цим працювати. Технічно, як це реалізувати, це дуже, дуже легко все реалізовується, і я вам потім якось розповім про все це. І це чому ми тиснемо на федеральний уряд, це чому я не долучаюся до цієї ініціативи, де збирати ці підписи і відправляти нашим місцевим, да, цим урядам, які не вирішують нічого. Дали можливість в'їхати в Канаду українцям федеральний уряд, тож федеральний уряд і повинен вирішити це питання. Це крапка. Ну, це те, як я на це дивлюсь, це те, як я це розумію, і, до речі, це те, як розуміють і канадці, так, з якими ми спілкуємося. І канадці також підтримують саме цей підход і кажуть, що так, це єдиний варіант для того, щоб Створити якусь спеціальну програму. Друзі, я сподіваюся, що я вам розживав так основну відмінність між нами і цією командою. Я вам розживав, чому я не вірю в цю ініціативу, що з цього щось вигорить. Ну, принаймні в тому вигляді, в якому я хочу це бачити, так? І я впевнений, в якому хоче це бачити всі українці, так, які знаходяться тут в Канаді по програмі CUAET і які ще не отримали постійне резидентство Канади. Тож розповсюджуйте нашу інформацію, розповсюджуйте нашу ініціативу. Ще раз нагадую, завтра буде у нас стрім знову з командою. Ми надамо вам інформацію і будемо відповідати на ваші питання. Якщо у вас є питання, приходьте обов'язково. Якщо немає питань, теж обов'язково приходьте, тому що ну це ваше майбутнє. Так, це не моє майбутнє, мені це не треба. Я вже громадянин Канади багато років, а це вам потрібно. Приходьте, задавайте питання, дізнавайтеся про цю ініціативу, і все буде гаразд. І я просто, я впевнений, що все це вигорить і це буде нормально, якщо нам вдасться об'єднати українців. Так, єдине но. Все це залежить тільки від того, чи вдасться нам об'єднати українців, чи приймуть українці участь в цьому проєкті. Нагадую вам також про підтримку україномовних контентів, україномовного каналу. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте обов'язково вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Чи зміг я до вас донести свою думку стосовно всіх цих різних ініціатив, чи, можливо, у вас залишаються питання. На цьому я з вами буду прощатися. У мене зараз тут скільки? 7:30 ранку, вже треба збиратися і піндувати до Вінніпегу. А ми з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!